Хотів сьогодні поговорити із вами на теми маніакальності Росії, точніше, навіть скоріше, її історичної долі, про оці замашки Путіна відновити Радянський Союз, абсолютно незрозумілий, про пана Лукашенка, що з ним буде в майбутньому, і, звичайно ж, Україна, Росія та Білорусь через 10 років. Давайте почнемо з, мабуть, такої глобальної проблеми. Якщо зазирнути до історії, а саме Чеченська війна, війна у Грузії, Україна, куди не гляньте, в історії завжди постійно Росії мало місця. Вони постійно намагаються когось захопити і постійно на когось нападають. Чому? Чому так відбувається в російській історії і який фінал цієї історії Росії ви бачите?
Причин насправді декілька. Перша причина – це те, що російське суспільство, воно є безплідним, тобто воно нічого вартісного майже не виробляє, ні в якому сенсі. І для того, щоб на щось претендувати, їм потрібно постійно когось пограбувати. Тобто це екстенсивний шлях розвитку, без цього грабунку, як упир натуральний, без того, щоб попити з когось крові, вони жити не можуть. Саме звідси їхня постійна агресивність. Вони говорять самі, відверто говорять, що вони не можуть закритися в своїх кордонах, працювати над собою, тому що вони потім розваляться. Їм необхідно якийсь оцей імпульс на когось, злобу всього цього стада спрямовувати. Це одна причина. Інша причина полягає в тому, що для того, щоб Росії знов-таки на щось претендувати, їм необхідно, у них є величезний комплекс неповноцінності у всього суспільства по відношенню до Заходу. Вони розуміють, що вони насправді нічого руками, вибачте, зробити не можуть. І головою теж. І на цьому тлі у них величезний комплекс. І комплекс долається через агресію. Є такий механізм психіатричний. Крім того, оці люди, росіяни, вони в своїй країні дуже і надзвичайно принижені. Для того, щоб їм почувати себе добре, їм необхідно, щоб їхня влада вбивала когось за кордоном. Тоді вони себе почувають нормально. Якщо когось бомбить їхня влада, значить вони чогось варті. Якщо вони можуть когось вбити. Тому що без того, щоб когось вбити, вони не відчувають своєї повноцінності. Тобто вони точніше відчувають свою неповноцінність і національно, і персонально, в кожному конкретному випадку. Тому от такий механізм. Оце стадо фактично підганяє вождя до цього грабунку і зовнішньої агресії, а сам вождь спрямовує це стадо туди ж. От, власне кажучи, на цьому вони і живляться. Тому як тільки буде міцна стіна, як тільки буде сильніший з одного боку Китай, з іншого боку НАТО, і Україна в складі НАТО, як частина НАТО, одразу росіяни розваляться, російська ця імперія розвалиться на багато-багато частин. Їм просто не буде на кого кидатися і свою злобу виплескувати, розумієте?
Дякую вам, пане Олександре. От ви знаєте, за всі роки правління Путіна ми тільки робимо, що спостерігаємо, який він кровожерливий. Йому постійно мало, як ми тільки що й узагальнили про російський народ. Але на сьогоднішній день черга вже дійшла і до України. Виникає питання, що ж насправді Путін хоче від України і навіщо вона йому потрібна, на вашу думку?
Він хоче знищити Україну, тобто вбити Україну, український народ. Для чого? Для того, щоб насититись нашими ресурсами. Оця імперія зовнішньої агресії, вона не може функціонувати без того, щоб когось не пограбувати. Тому їм треба вкрасти наші ресурси, почати ними торгувати знову і набивати собі ціну. Крім того, йому потрібно знищити українців для того і поставити їх в залежне, ну тих, хто залишиться в залежне становище, щоб його власний народ з цими комплексами національними, щоб він відчував, що для чогось вождь їм потрібен, що він робить когось ще більш приниженими, ніж вони самі. Знаєте, як казав колись Гоголь, бути презренним від презренних. От і, власне кажучи, крім цього всього, він, очевидно, перебуває в такій манії. Йому необхідно чимось себе в історію впечатати. Ну, от чим він може впечатати в історію? Те, що з'їв там 2 трильйона доларів, да, які Росія заробила на нафті. Тим, що помазав труси опозиційному політику гульфікову часть трусів отрутою. Да? Тобто в нього така слава, з цією славою він уже ввійшов. І тим, що його вболівальники харківського «Металіста» назвали відповідним словом. Да? Тобто оце його, так би мовити, межа. І він хоче помститися і нам, і всьому світові, і Заходу. Крім того, як людина закомплексована, яка так само розуміє свою ницість, як і російське суспільство, він хоче кинути виклик всьому Заходу і на очах цього Заходу, мовляв, боягузливого, взяти і когось знищити. І цим принизити і Захід, і Україну. От така ціла низка його мотивацій. Але найбільш проста – це, звичайно, пограбувати просто Україну. Тому що ця імперія, вона інакше не існує. Вона тільки може когось пограбувати і все. Тобто вона супер неконструктивна з економічної точки зору.
Вже скоро буде майже рік, як Україна протистоїть цьому ворогу і фактично захищає весь демократичний світ, і в першу чергу Європу. А якщо б Україна не вистояла, як ви вважаєте, яка країна була б наступна і чому саме так?
Та що завгодно, і Польща, і країни Балтії могли б бути вражені, могли б бути і там Болгарія, Румунія, сусідні країни спочатку. Тобто це був би такий похід як монголо-татарської навали до останнього моря. Тобто до Атлантичного океану. Тому, звичайно, що Європа, захищаючи, допомагаючи нам, вона допомагає сама собі. І
А чи... Да-да-да, вибачте.
тому наша перемога так само буде перемога усього світу.
А чи змінилися б методи у Путіна, якщо б він пішов на якусь іншу країну? Тобто ми бачимо в Україні у війні зараз він вже програє, він вже використовує енергетичний терор, вже майже всі карти, окрім ядерної зброї, він використовує і вже використав. Зараз вже, мабуть, такий один з крайніх етапів, я вважаю, що це величезний терор всього світу, саме енергетичний терор. А які були б методи саме в інших країнах? Наприклад, якщо взяти ту саму Польщу.
Ну, він міг би застосовувати ядерну зброю. Якби оцей шантаж про ядерну зброю, який вони почали говорити десь пару тижнів тому, якби він пройшов, то, звичайно, вони постійно, постійно його б використовували, тому що піддатися на ядерний шантаж – це означає отримати постійний ядерний шантаж. Ну, на Заході це зрозуміли і сказали, що будуть відповідати на удари ядерні. Ну, це, звичайно, дуже добре для України. <clears throat> Вони можуть застосовувати взагалі найбільш підлі засоби, які тільки можете уявити, які не можете уявити. Всі вони готові застосовувати. Але до тієї межі, поки їм не страшно. От коли їм стає страшно, реально, от тоді вони зупиняються. Тому все, і хімічна, і бактеріологічна зброя, і ядерна зброя, все в арсеналі. Все в арсеналі. Просто деяка вона не дуже ефективна може бути для тих чи інших засобів. <clears throat> А деяка просто її страшно застосовувати, тому що буде відповідь з боку Сполучених Штатів і Великої Британії.
Пане Олександре, можливо, ви як історик поясните саме про оце маніакальне бажання Путіна відновити СРСР. Абсолютно незрозуміле бажання. Дивіться, якщо подивитись на весь цивілізований світ, то світ постійно рухається до чогось нового, до прогресу, до майбутнього. А Путін абсолютно навпаки, він затягує Росію до минулого і фактично намагається відтворити історію, відтворити минуле вже під час сьогодення. Як на мене, звучить досить абсурдно. І причому цього принципу притримується тільки одна країна на сьогодні – це Росія. Повернути минуле і не йти до майбутнього. Дуже дивно, цікаво, як би ви це пояснили, як історичний експерт.
Ну, по-перше, Росія живе в історичних брехнях.
Тобто вони абсолютно не знають минулого і не хочуть знати. Вони в якихось таких казочках розповідали, можуть повторити і нічого не можуть повторити насправді. Тобто от зараз їх відправляють, цих мобілізованих там з гнилими автоматами, да? А це, ну, їхніх дідів і наших дідів теж, на жаль. Відправляли іноді просто з цеглиною, навіть без рушниці, без нічого. Тобто вони не знають своєї історії. Їм здається, це хруст французьких булок, вигадали там всяку історію, а насправді вона була ще більш огидною, ніж оце те, що зараз в Росії. <clears throat> І тому вони це розглядають якусь золоту добу, коли вони там півсвіту, значить, якось там керували цими півсвіту, цим соціалістичним так званим табором. І це, здається, для нього якби така золота доба. Крім того, Путін сам, та й весь КГБ, та й весь СРСР розвалився дуже легко під вітрами історії. Тобто ніхто не виступив проти. Ніхто. ГКЧП було запльоване, викинуте там і так далі. І Путін просидів в цей час разом з КГБ, разом з агентами, там кількома мільйонами КГБ в Радянському Союзі. Якби вони всіх агентів просто зібрали на одну площу, це було пів Москви, там, розумієте, чи вся Москва. А вони нічого не зробили, вони просто пролежали, вони були тюхтіями, які були під впливом партії і розбігалися в різні боки. І, звичайно, що йому соромно за це, що він навіть пальцем не поворушив. Для того, щоб за свої ідеї стати, так як стали українці на Майдані раз, на Майдані два і як стоять зараз. Тому що і Російська імперія, і Радянський Союз – це абсолютно штучні країни. Вони розвалюються дуже легко насправді. Як ви знаєте, Російська імперія в 17-му році розвалилася, як тоді казала російська інтелігенція, Руська імперія слиняла за 7 днів. Чи за 3 дня навіть розказувала. Слиняла за неділю, отак. Вся Російська імперія була-була і слиняла за неділю. І так само в радянські часи, в 91-му році. Отак один вітерець подув, і вона розвалилася. Просто через те, що це абсолютно штучні утворення. А Україна – це не штучне утворення. У нас мільйони людей задіяні в обороні. І тоді були у 20-ті роки, і зараз.
Тобто, фактично, Путін просто-напросто не може собі пробачити своїх історичних помилок і своєї слабкості внутрішньої, яку він припустив, як ви кажете, при розпаді СРСР, і просто намагається її відновити і хоч якось за це виправдатись перед самим собою.
Навіть не себе персонально, тому що для себе він виправдання знайде. Такі люди, як правило, вони дуже некритичні. А просто за всю систему.
Що вона виявилась така гнила, така абсолютно штучна.
Угу.
А вона не могла бути інакшою в штучній країні. Тому що СРСР був штучна, абсолютно штучна країна, як сьогоднішня Росія штучна. От там є таджики, є чукчі і є карели. І це зовсім різні світи. І ще є чеченці. Тобто це така країна, в якій забрати ФСБ і забрати їхню охранку, і вона просто розвалиться. Можна навіть армію не забирати. І вона розвалиться, ця Росія, на дуже багато шматків. І то, власне кажучи, так і буде свого часу.
Пане Олександре, адже під цю саму систему так само попадає і пан Лукашенко, який, я не буду дуже довго про нього розповідати, я думаю, це всім відомо, як він зараз намагається всидіти на двох стільцях і з Путіним товаришувати, і тим самим ще якось себе вигороджувати перед Україною, перед українським народом, що він начебто ні при чому, як він каже. Але цікаво від вас почути саме все ж, який буде фінал у цього черв'ячка на сковорідці, як його ще називають, у пана Лукашенка. Він виконає все ж забаганки Путіна та стане його повноцінним союзником у цій війні і взагалі у світі, чи все ж вижене Путіна зі своєї території і спробує нарешті повернутися до цивілізованого світу?
Ні, Лукашенко не спробує перевернутися. Все, вже для нього оцей Рубікон перейдений. Тобто він може в кращому випадку розраховувати на якогось там васала. Коли він буде бачити, що Росія буде хилитися вже остаточно до занепаду і взагалі ніяких шансів, він буде так грати роль найкращого васала, так би мовити, цієї конаючої імперії. Але може так статися, і швидше за все станеться, що він оцей стрибок на Україну останній все-таки здійснить. Тобто буде вважати і буде, так би мовити, думати, що інакшого шляху немає. Тобто там ледь не про ядерну зброю, про те, що Росія йому передасть ядерну зброю. Це теж виключати не можна, хоча зрозуміло, що американці тоді будуть відповідати симетрично, і ядерну зброю може отримати хто завгодно. От, тому цього виключати абсолютно не можна. І я думаю, що це людина, Лукашенко, яка совкова людина, і це практично останні такі совкові кадри, такі заматеріали совкові кадри. Він був совковим, дуже прорадянським ще в часи Горбачова. Горбачов його, до речі, знав. В ті часи ще, як він був головою колгоспу якогось там, і, коротше, партійний кадр такий. Тобто це людина, яка розуміє владу в її радянському такому тлумаченні, що без влади ти просто пиль лагерна, ти ніхто. І тому він вчепився в цю владу, як воша в кожуха.
Він просто без неї абсолютно не може. Це реальний патологічний такий совкова бюрократія в такому своєму найбільш рафінованому вигляді. Це тупа совкова, тому що була ще розумна совкова бюрократія. А це така тупа, тупіше не придумаєш. Але з інстинктом, просто оцим інстинктом хапальним, однозначним. Тому Росія його розводила дуже багато разів на оцей інстинкт влади. До речі, з революцією 2,5 роки тому. Там же росіяни грали в дві руки, вони фактично цю революцію трішки так піднімали, а з іншого боку Лукашенка робили залежним від себе і притягували на свою сторону.
Угу.
Зрештою, їм вдалося це зробити. Тобто Росія постійно грала на тому, що він просто за владу вчепився як воша кожуха, як ото кажуть. І вони тільки трішечки пограються чимось, і він кидається, в нього рефлекси, в нього голова просто відключається, і він кидається в ту сторону, просто щоб в нього не забрали цю владу. Ну, це людина патологічна. Кінець її буде дуже тяжкий для цієї людини, для Лукашенка. Тому що він устиг нагрішити, мабуть, не набагато менше за Путіна. От. І тому зрозуміло, що чим це все до нього повернеться. Він не має нічого навколо себе, ні народу, ні надійної бюрократії, ні своєї країни, нічого. Він просто грає за себе. Він заради себе оцю всю Білорусію знищить, в топку її кине. Знищить, просто віддасть під знищення чужоземним силам. Та, власне кажучи, вже здав, якщо він туди заходить 10 тисяч чи скільки там тисяч російських військ. Тобто він, по суті, зливає власну країну в власних інтересах заради того, щоб посидіти там ще місяць, другий, третій, можливо, там рік, і щось там перевернеться. Коротше, це як от воша кожуха, а це вже як воша на гребінці, знаєте, є такий вислів.
Угу.
Що він отак в різні сторони вихиляється, аби тільки трошечки ще посидіти. Ну, то жалке, душероздираюче, як то кажуть, зрелище.
Угу. <laughs> Дякую вам, пане Олександре. А далі, мабуть, задам вам таке більш глобальне запитання. Якщо подивитись на історію останніх 8 років, Росія постійно обстрілювала українські міста, а саме Донбас, саме про нього кажу, і по всьому світі казала, що це Україна сама себе обстрілює. Максимально абсурдне питання. І це розуміє, мабуть, всі адекватні люди цього світу. А тепер, якщо подивитись на світ, що відбувається зараз? Росія створює диверсію на газогонах «Північний потік-2 та 1», підриває їх, звинувачує в цьому Україну та США.
Здійснює диверсію на Кримському мості і знову таки звинувачує в цьому Україну. Далі вона попереджує пана Ердогана, очільника Туреччини, що Україна захоче взірвати ще й турецький газовий потік. Але ж світ все бачить, і очі є, і терпіння не залізне. І виникає питання, коли ж буде ота крапка неповернення, яка призведе, не дай Боже, до початку Третьої світової війни?
Ну, що стосується Кримського моста, я тут з вами не зовсім згоден. А по Північному потоку абсолютно точно. Вони підірвали три гілки, а залишили спеціально не Північний потік 1, а Північний потік 2, щоб підірвати режим санкцій. Залишили одну гілку. Тобто це явно вони, ну, російська гра на підрив санкційного режиму. Туркам вони можуть розповідати все, що завгодно, для того, щоб налаштувати Туреччину проти України і навпаки. Це демагогія просто. А що може бути підставою для Третьої світової війни там, чи початку, ну, застосування ядерної зброї проти інших країн, насамперед проти України, то це те, що вони можуть побачити, що за це нічого не буде. Ну, чи буде так терпима річ. От. Якщо вони цього не побачать, то вони цього і не застосують. Це от Путін фактично вперся в цю тему, він боїться реакції американської і британської і так далі. Тобто країн з ядерною зброєю, насамперед американської і британської. А чому? Ну, я думаю, що в нього є підстави боятися насправді. Тому що він думав, що в нього армія така сильна-сильна, а виявилось, що вона, яка вона. І, можливо, з ядерною зброєю та сама історія, розумієте?
Ніяк. Угу.
Тобто її давно вже ніхто не випробовував. Російські ракети, зараз американці, британці, і всі, хто завгодно, їх вивчають в українському небі. Як вони літають, як вони збиваються, який коефіцієнт збивання, якою зброєю вони збиваються, російські ці ракети. І тому, звичайно, йому трошки страшнувато застосовувати. Але якби він бачив, що за це нічого не буде, він би знищив би ядерною зброєю не тільки Україну, а до кого б дістався. Одне, що його спиняє, це страх. Тому от в такому світі ми живемо. Так.
Пане Олександре, цікаво дуже зупинитись зараз саме на Кримському мості тепер. Адже я коли формував минуле питання, апелював саме заявами нашого Генштабу та Офісу президента, які заявляли, що Кримське міст підірвало саме ФСБ російське, і там відбувається така собі внутрішня війна в Кремлі.
Угу.
Але все ж ми знаємо, що думок дуже багато, і експертних думок теж дуже багато, і вони різняться. Тоді цікаво дуже почути саме вашу думку, що ви думаєте з цього приводу.
Ну, я бачу, кому вигідно. Ситуація така, що там випала одна секція, ну, фактично дві секції <clears throat> по цьому переходу автомобільному. Тобто зараз там стоять в пробках російські при переходах, в тому числі вантажні автомобілі, і невідомо, як воно буде триматися. А залізнична ця гілка, вона також має проблеми. Тобто, чи буде вона пропускати зброю, наприклад, навантаження, можливо, вона розвалиться при проходженні якогось чергового там ешелону. Да? І швидше за все так і буде, якщо вони спробують пустити не порожній, наприклад, якийсь там потяг, а якийсь серйозніший. Тому тут я бачу, що Україна, в принципі, була зацікавлена в порушенні логістики. І я думаю, що Путін на день свого народження навряд чи хотів побачити, да, Кримський міст в вогні, значить, відповідно, в такому стані жалюгідному. Тому тут в мене, я розумію мотивацію нашого Генштабу і всіх за наших мотивацію наших всієї інформаційної кампанії. Тому що під час війни треба побільше диму. От. Тому можна і така версія має право на існування. Чому б і ні? Я її теж можу підтримати.
Абсолютно згоден з вами.
Так.
Абсолютно. Пане Олександре, да-да-да.
Але це все версія залишається.
А зробіть, будь ласка, свій невеличкий прогноз. От якщо подивитися на років так 10-20 вперед, коли Україна вже перемогла, і от що ж далі? Давайте подивимось на, давайте оптимальна цифра, через 15 років. Що буде з Україною, що буде в Україні і що буде на території Білорусі та Росії?
Ви знаєте, дуже важко це прогнозувати, тому що ми не знаємо, що буде через тиждень, що буде через місяць. От. Але якщо в остаточному рахунку говорити про те, що Україна переможе, це абсолютно точно. Я думаю, що на території Росії буде кілька держав, кілька державних утворень, скажімо так.
Угу.
Більше того, на кордонах між Росією і Європою, в тому числі і Росією, і Україною, буде зона безпеки, де російських збройних сил, ракет і так далі, і так далі не буде. Оце буде таким результатом тієї війни позитивним. Я думаю, що швидше за все десь так буде приблизно. Але це зовсім не заперечує того факту, що, можливо, і Москви не буде, да? Можливо, ще якихось міст не буде. Тобто це можливо при нинішній і російській політичній верхівці.
А як же нам бути із Білоруссю самою?
Ну, її всі залишать, хай вони розбираються самі з собою. Білорусь не дуже цікава насправді. Вона ніякого стратегічного значення не грає, крім того, крім для Росії. Для Росії це плацдарм для нападу на інших, на Польщу, на Україну, на країни Балтії. А так сама по собі це країна, без якої Європа, в принципі, жила. От. Тому я думаю, що Білорусь просто залишать розбиратися зі своїми власними проблемами. Звичайно.
Дуже дякую вам.